Коротше, розказую швиденько, хлопці. Це у нас перехідник з п'яти на дванадцять вольт. Ось така тема. А я взагалі думав, що це по Power Delivery якось воно там зв'язано, але ні, це D C перетворювач. І, ну, їх багато продаються. Зараз він коштує приблизно триста гривень в, на O L X, якихось там бутмаркетах. Ось. І ця штука дійсно виправляє з п'яти на дванадцять вольт, але перетворює з п'яти на дванадцять вольт, але струм десь менше, ніж один ампер, бо в мене ось ця лампа, ось вона, це Xiaomi-шна настольна розумна лампа. Вона у мене на дванадцять вольт один ампер, струм один ампер. А, і в неї є така проблема. Зараз покажу. Бачите, моя павербаночка завелася. Може покаже, яка напруга там. Показує п'ять вольт. Так, вимикаємо стандартний блок живлення. Вмикаємо наш блок живлення. Запускаємо лампу. Запускаємо лампу. І ось такий прикол. Але якщо ми зменшимо струм, якщо зменшимо струм, то в принципі, хоч ця штука трохи гріється, але ну, нормально. Можна змінювати температуру. Температуру освітлення. Ну і в принципі мені для роботи, я працюю з ноутбуком, мені для роботи вистачає. Нормальна, прикольна штука, вона на Аліку коштує десь сімдесят гривень. В Будмаркеті коштує триста тридцять гривень, на O L X двісті п'ятдесят, станом на сьогодні, <laughs> а кінець дві тисячі другого року. Ось така штука. Замовив на Аліку Не подібний, а перетворювач на Power Delivery. А зараз поясню, що, що це означає. У нас тут є от ця банка, вона може видавати різні напруги. Вона може видавати п'ять, дев'ять, дванадцять, двадцять вольт і п'ятнадцять вольт. В залежності від того, чи домовиться вона по Power Delivery, яку напругу видавати. І було б прикольно підключити з перехідником на Power Delivery, який задає якусь напругу, ну, наприклад, в моєму випадку дванадцять вольт, на цю лампу. Тож, якщо я все ж таки отримаю так, такий Power Delivery перехідник, то я обов'язково зніму про це відео. Усім дякую, гарного вам дня, бувайте!